Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про аналіз тендерів щодо відбудови у Посад-Покровському на Херсонщині. Що відомо про історію компаній учасників та чи є серед них фігуранти журналістських розслідувань або такі, що мають політичні зв'язки, ну так звані свої підрядники, які можуть виникнути ризики, якщо у проєктах будуть фігурувати одні й ті самі виконавці. А до трансляції приєднається менеджер Херсонського обласного благодійного фонду «Об'єднання» Володимир Пузирьов. Мене звати Анастасія Друсінова і ми працюємо наживо. Тож ставте свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. І до нас приєднується наш гість. Пане Володимире, доброго вечора, дякую, що завітали.
Доброго вечора.
Отже, ви проаналізували закупівлі, які стосуються відбудови в селі Посад-Покровське на Херсонщині за період березень-квітень двадцять п'ятого року. Скажіть, будь ласка, яку головну мету переслідували у цьому дослідженні та чому вирішили взятися за цю тему?
Я почну з того, що ми вже давно працюємо над аналітичними, над аналітикою, тобто ми працюємо в трьох таких направленнях наш фонд. Це громадська безпека, це відновлення. В широкому розумінні це не тільки про відновлення інфраструктурне, але й відновлення зв'язків, відновлення міжсекторальне і аналітична робота. От саме цей звіт – це наше направлення в аналітичній роботі. От. Якщо ми з вами кажемо про відбудову, це, по-перше, не тільки про цеглу, про, про техніку, про бюджету, це і про людей, які повертаються або прагнуть куди повернутися. Ми знаємо, що село Посад-Покровське – це, ну, це таке місце, куди люди... От це, це, це і стало фокусом нашої роботи, що це саме таке місце, куди люди прагнуть повернутися. Ми знаємо, що на початку, на початку до окупації в дві тисячі двадцять другому році було пошкоджено всі дев'ятсот сорок будівель. Це офіційна інформація від служби відновлення. вісімдесят відсотків з них були зруйновані повністю. От, тобто, ну, майже повне було знищення села. Роботи почалися по відно... Люди, людей в селі проживало до повномасштабного вторгнення дві тисячі сто людей, а на весну, по офіційній інформації, двадцять п'ятого року сімсот сімдесят. Тобто люди або не повертаються, або не мають куди повернутися. От. І Посад-Покровське стало саме тому, як одне з найпостраждалих частиною державного експериментального проекту з комплексної відбудови деокупованих територій. Е, і роботи почалися в двадцять третьому році, але вони, ну, дуже швидко, можна сказати, призупинилися. Вот, через брак фінансування, через зміну керівництва служби відновлення. Вот, і в серпні двадцять третього вони знову, так, зараз так, щоб я вам... Да, в серпні двадцять четвертого року вони знову е, відновилися. Вот, було е, е, таке е, зобов'язання від нашої влади, що триста шістдесят два будинки буде е, відбудоване до кінця двадцять п'ятого року. Е, ну, е, відповідно, це і дуже великі кошти на це виділяються. От, і мета нашого дослідження – це донести і до громади, хто працює в селі, з якою репутацією, з якою історією, ну і водночас підтримати і місцевих мешканців, і владу у підвищенні прозорості і підзвітності. От. До того ж, ми побачили в процесі цього дослідження, що люди на місцях, вони не зовсім розуміють, що відбувається, які терміни, хто будує. Це через це виникає, ну, певні, скажімо так, невдоволення, відсутня комунікація між владою та місцевими жителями, між місцевими жителями та підрядниками. От, і ну, от, як одна з нашої такої мети – це побудувати цей діалог, щоб люди розуміли, що відбувається і що буде. От. До того ж, так, хочу...
Так.
Вибачаюсь. Да, до того ж хочу додати, що е, ну, дуже важливо, що кожен громадянин, він, в принципі, і має право, е, і він може, і має можливості долучатись до такого моніторингу е, через відкриті бази, відкриті джерела, такі як е, Прозоро, YouControl, інші відкриті бази. І це не така формальність, що так ми подивилися і все. Це, в принципі, одне з зобов'язань України до євроінтеграції щодо підвищення прозорості тендерів державних закупівель, щодо недопущення корупції у публічних фінансах. От, ну і ми, як громадська, громадський сектор, ми теж плануємо цьому навчати місцевих жителів, щоб активних громадян, щоб вони мали змогу і долучатися, дивитися, що відбувається в їх населених пунктах.
Тобто ви хочете навчити людей, щоб вони могли відкрити, до прикладу, там, я не знаю, комп'ютер, телефон, зайти на потрібний сайт, дізнатися, що відбувається у їх селі, хто що будує, за які гроші.
Так, так.
Є питання, а чи вдалося дізнатися, про яку суму йде мова? От зараз поновилася, поновилася ця відбудова після довгої паузи. Е, скільки грошей на це витратять?
Е, дивіться, ми проаналізували за квітень-березень е, закупівлі, <clears throat> бо вони е, оновлюються, заявлено, ну, набагато більше. От ми проаналізували майже один мільярд вісімсот мільйонів гривень.
Угу.
От, це чотири підрядника отримали кошти на відбудову там майже триста тридцять осель.
Угу. І це ще навіть не все. Це...
І це не все, бо е, закупівлі вони оголошуються і додаються.
А на якому етапі зараз відбувається? Чи відомо вам оце от все будівництво? триста
Е, ну, е, наразі я не можу відповісти, бо я фізично не був і не спілкувався, не бачив, що і як, в принципі, не можу сказати.
От тепер хотіла би поговорити саме про ті компанії, які займаються відбудовою Посад-Покровському. В аналізі згадуються конкретні назви, які залучені до виконання робіт. А от що відомо про історію цих компаній та чи є серед них фігуранти, наприклад, журналістських розслідувань або учасники сумнівних держзакупівель?
Е, да, в фокусі е, нашої роботи було чотири компанії. Це, зараз я вам скажу, Європейська дорожня будівельна компанія, Росдорстрой, енергетичне дорожнє будівництво та Автомагістраль Південь. Е, всі вони фігурують і у відкритих джерелах, і у журналістських розслідуваннях, е, є і кримінальні справи. <clears throat> От, ну, важливо наголосити, що ми, як громадська організація, як представники громадськості, ми не даємо правової оцінки цим компаніям, ми лише фіксуємо факти, які вже є в їх історії. От, ну, більш детально, в принципі, у нас все розписано в нашому звіті, там можна ознайомитись, почитати, от, кому буде цікаво. От, там і суми, і кошториси, які виділені, і скільки тендерів кожна компанія отримала.
І, і, і якісь сумнівні факти про компанії, чи знайшлися сумнівні зв'язки з чиновниками, з політиками?
Е, да, є е, компанії, які і пов'язані з депутатами е, міськради, не нашої, зараз вам скажу, там у нас фігурують е, з Одеси, е, є Укрексперт-проект, проектна організація, яка має теж е, зв'язки з нардепом. От, деякі е, раніше працювали фірми е, деякі підрядники е, мають зв'язки з депутатами, які раніше були нардепами. Вот, е, в принципі, ми не можемо стверджувати, що це вже вони щось порушили, але це е, фактор такого ризику, що не все так прозоро, от скажімо так. От є певні перевірки от, при укладанні договорів, але вони формальні, немає такого глибинного аналізу ризиків, глибинного аналізу історії цих підрядників перед укладанням договору.
Мгм. А де вони закуповують, наприклад, будматеріали чи там інше, що мають закуповувати, напряму у виробників чи, наприклад, у якихось там фірм поличкових?
Ми, дивіться, ми проаналізували лише саму, саму структуру закупівлі, саму закупівлю. От, як вона відбувається, які підрядники, от, яка в них історія. На жаль, не всі кошториси є у відкритому доступі, ми не маємо доступу до обґрунтування цін, обґрунтування цін на проєктно-кошторисну документацію.
Мгм.
От. Ну і, в принципі, в нас немає такої експертизи, щоб ми могли подивитись, наприклад, там проєкт будинку і сказати, чи відповідає він якості, чи відповідає якість ціні. От, цим мають займатися окремі експерти. Ми лише, скажімо так, показали вектор, на що можна і варто звернути увагу, де можуть бути потенційні ризики, от, щодо прозорості і підзвітності.
Мгм. І якщо коротко, я так зрозуміла, що є ризики там, де є зв'язки там, з нардепом, з депутатами міської ради. І які ще є ризики серед цих чотирьох фірм, які отримали великі кошти на відбудову?
Ну, один з так, такий основний ризик, що, в принципі, в таких масштабних закупівлях приймають участь одні й ті самі компанії, і часто вони не мають конкуренції.
Мгм.
От. Є тендер, є один учасник, і він же стає переможцем. Знов таки, ми не робимо, ми не правоохоронні органи, не, не маємо навіть <clears throat> такого права звинувачувати їх в чомусь. Вот. Але основний ризик це, основні ризики це в тому, що немає конкурентності по ціні, тобто є одна ціна, ніхто не знижує ціну, ніхто не приймає участь, і, і в принципі, ціна може бути потенційно завищена. Вот.
Мгм.
Другий такий ризик – це те, що складно оцінити взагалі цю ціну, тому що ми не знаємо, як вона формувалась, ми не бачимо всіх, докум... всіх документів, всіх кошторисів. Е- Третій такий ризик – це у підрядника може потенційно не бути мотивації робити якісно, якщо він один, якщо немає конкуренції, відповідно, якість виконання робіт, вона теж може страждати. Ну і в контексті зобов'язання України вступу до євроінтеграції потенційний такий ризик – це зникає публічна підзвітність. От, тобто за відсутності конкуренції навіть такі чесні і законні рішення там, при укладанні договорів, вони можуть виглядати в очах громади, в очах інших людей, от, потенційно, ем, як так правильно сказати, люди можуть не бачити прозорості. От.
Так, от ви кажете, що ви не маєте доступу до всієї кошторисної документації. Чому так відбувається? Чому не вся документація опублікована?
Ну, по-перше, частина документації, я так розумію, через військовий стан, вона у закритому доступі, так, щоб не всі наші вороги це бачили. По-друге, наша мета не проаналізувати саме кошториси, бо, як я вже казав, ми не маємо такої експертизи, ми, ми не будівельники, ми не правоохоронні органи, ми, скажімо так, немає тих глибинних знань, щоб саме розбиратись в будівельних роботах. Вот. Ми лише можемо подивитись на самі процедури закупівель. Отут ми можемо зробити якісь висновки. Чи вона прозора, чи вона відповідає всім вимогам, чи є, які учасники, чи є в них якась негативна історія, от, чи фігурують вони у якихось кримінальних справах. Це те, що ми можемо зробити на своєму рівні.
Ну, тоді постає питання, які висновки ви зробили з дослідження, ну і чи плануєте продовжувати працювати над аналізом тендерів надалі?
Основні висновки – це те, що, в принципі, не все так однозначно і прозоро, як хотілося б бачити. Це знов-таки про конкуренцію, про вибори підрядників, про їх історію. Другий висновок – це не вистачає комунікації з громадою у влади. Я можу так зазначити, що є випадки, наприклад, коли будинки були менш постраждалі в Посад-Покровському, їм перекрили кришу, а потім ці будинки попали під державний проєкт комплексної відбудови і їх зносять. От. І люди не розуміють, чому так роблять. От. За відсутності комунікації, можливо, ці будинки були тимчасово поновлені для тимчасового перебування мешканців. От. Але за відсутності комунікації у людей виникають е, питання, і це вже скажімо так, е, трошки втрачається довіра до влади. А якщо ми хочемо, щоб люди повертались і відновлювали е, свої населені пункти, щоб був у нас людський к- е, капітал, він відновлювався, то довіра між владою і людьми повинна теж відновлюватись. Вот. Ну і третій такий висновок, що людей, в принципі, е, ну, треба навчати, треба їм показати ці інструменти, як це працює, щоб вони теж мали змогу е, самі е, зайти, проаналізувати, подивитись. Е, тут не треба бути е, якимось прям таким супер-пупер експертом, вот, е, щоб вони почитали, подивились, проаналізували, не робили якихось е, поспішних е, висновків сам, самі е, з невідомих якихось там джерел, а самі побачили і, і вже на цьому зробили правильні висновки.
Так, а от ви кажете, що є певна недовіра, тому що людям спочатку якось ремонтують житло, а потім воно йде під знос, правильно розумію? Можете, будь ласка, детальніше розповісти про це? Де там виникає точка напруги?
Е, Ну, я знаю, що е, в Посад-Покровському е, відновлювали е, з- е, і волонтерські організації, і Червоний Хрест надавав е, кошти на перекриття дахів. От. Е, Знов таки, е, я не можу стверджувати, що це, е, що їх зараз зносять, тому що вони е, якось неправильно використовують кошти, бо я не знаю, е, який план був е,
На початку.
спочатку. Да, можливо, е, ці будинки тимчасово відновили, щоб люди могли тимчасово там перебути. Вот. А по проекту комплексної відбудови їм зроблять нові, вже більш, е, скажімо так, е, гарні будинки. <laughs>
Зрозуміло, я так розумію, люди просто не, не впевнені, що це відбудеться швидко, їм треба десь шукати інше житло, дочекатися того моменту, поки їм відбудують нове житло.
Так, і от цієї комунікації немає, і це точка напруги. А кожна точка напруги – це потенційний, це слабке місце, яке потім, е, е, скажімо так, е,
Ну, тут можна уявити, що тобі кажуть, ти давай виїжджай зі свого будинку, шукай собі десь новий, а ми тобі тут все відбудуємо. Але вже були прецеденти, так, коли відбудова призупинялася, якийсь там ще рік нічого не відбувалося, і от знову, тож виникає певна недовіра, правильно розумію?
да, да. Вот. І от саме в таких слабких місцях, де немає комунікації, де, де ось так, такі, скажімо, е, не, непорозуміння, якщо так можна сказати, от, вони потім стають якраз джерелами скандалів, е, через це виникає недовіра, а якщо от відбуду-, відновлювати е, населені пункти, відновлювати державу, то і довіра до держави повинна теж відновлюватись.
А от тоді скажіть, будь ласка, чи існує механізм попередньої перевірки компанії перед виконанням проєктів? Тому що це ж теж певна недовіра. Зараз щось ця компанія зробить не те, почнеться якесь слідство, кримінальні провадження, перевірки, воно буде затягуватися, люди будуть без будинків. Чи можна якось до всього перевірити компанію?
Ну, цим повинні займатися державні органи, правоохоронні органи. Як я вже казав, немає такої, такої перевірки певні є, щоб вони, компанії відповідали тендерній закупівлі, щоб тендерна закупівля відбувалась згідно чинного законодавства, але глибинної перевірки, як історії компанії можуть впливати, які потенційні ризики можуть давати, такого, на жаль, немає.
Ну, тобто виходить як? Що правоохоронці включаються у справу вже тоді, коли щось зроблено погано або щось пішло не так. А місцева влада виходить, що не наділена тими функціями, щоб перевіряти цього виконавця на доброчесність, чи був він там десь в інших якихось справах задіяний, чи щось було не так раніше з ним. Правильно розумію?
Да, да.
Отже, відбудова триває. Будемо сподіватися, що цього разу у Посад-Покровського все вийде. Дякуємо, Володимире, що ви розказали, що там зараз відбувається, пояснили про те, як працюють тендери. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
Отже, друзі, я нагадую, що ви можете підтримати створення відео та ефірів про Херсонщину, підтримавши нас на спонсорстві YouTube. Зараз на екрані ви бачите інструкцію, як це зробити. Наша команда дякує тим, хто вже долучився до цієї ініціативи. Тож не зволікайте та зробіть вклад у розвиток якісної журналістики вже зараз. Ну і дуже дякую тим підписникам, що вже підтримали нас на YouTube. Нагадую, що ви можете читати та дивитися нас також на інших майданчиках соціальних мереж. Якщо ще не підпис... не підписані на YouTube, зробіть це. Але ми також є у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі і навіть у Тіктоці. Ну і також показую номери телефонів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Фахівці консультують безкоштовно з приводу різноманітних юридичних питань, проблем, допомагають з їх розв'язанням, навіть через суд. Тож, якщо вам необхідно розв'язати питання, наприклад, зі спадком, зі зруйнованим майном, з оформленням майна, переходьте, точніше, телефонуйте юристам, вони працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і на все добре. Зустрінемося вже наступного тижня.